Я не знаю, що зі мною буде. Хочу полежати, хочу відпочити і поїсти.
О боже.
Була на манікюрі. Розбираємо ёлку.
Боже, хоч би дойти.
Розпакувати мою посилочку. Так, ну валіза майже зібрана. Бачимо, що тут і подаруночки, якісь смаколики є. Ось, ще сушиться парочку вещей, і я буду вже готова. Цей я буду брати з собою на смінку, на щось на поїсти, всі таблетки, які мені потрібні. Бо за 3 дні я не знаю, що зі мною буде. Я сподіваюся, що буде все супер. І ой, яка в мене причосочка. Я ще досі не знаю, коли ми конкретно прибудемо. Плюс кордон, не зрозуміло, скільки я буду там. Ну, не я, а ми всі. Ось. Круто було б, якщо є у них якась, ну, не домовленість, а просто якщо вони знають, що це перевозки, швиденько, швиденько і все. Коротше, почуваю себе трохи краще, тому що випила дафалган, випила фервекс і сподіваюся, завтра буде мені набагато краще.
Я вже на низькому старті.
Зараз чекаю автобус і вже буду їхати. Потім вам щось підзніму з дороги, і я сподіваюся, що буде все супер добре, все супер швидко і, ну, ви зараз все побачите. Качество, звісно, вибачайте, я вже в Україні, вже в потязі їду в Конотоп. Чекала на вокзалі 2 години. Майже 2 доби була в дорозі автобусом. Чекала потім 2 години зранку свій потяг. І ось я зараз в потязі. Але я не знала до цього, коли я саме приїду автобусом. І забронювала перший потяг на 6 вечора. Потім зрозуміла, що буду раніше, забронювала на 10:45. І зараз <laughs> я в потязі на 7:33. Буду в Конотопі вже в 10:40, чому дуже рада. Хочу полежати, хочу відпочити і поїсти.
Зірний кот мой. О боже.
Убирается. А, так.
Так, сьогодні у нас така вечеря, прям мріяла про цю скумбрію. З картошечкою, з помідорчиками, з капустою, ну і, естественно, як без цього. Вітаю вас, не знаю в якому дні, це, напевно, вже... А, сьогодні 10, вже сьогодні 10.
Всі ці дні я просто відпочивала вдома, проводила час зі своїми батьками, насолоджувалася смачною їжею, але сьогодні у мене подія вийти з дому, і це манікюр. Ви бачите, оце я робила сама, воно вже супер відросло. Коротше, ось такі кагітки в мене зараз. Я хочу зробити їх в половину менше і зроблю френч. Дуже хочу френч зробити. І, собственно, зроблю. Плюс буду робити педикюр, але через те, що зараз зима, ми ходимо в закритому взутті, я буду робити без покриття, просто почистити, пошліфувати і все, без покриття взагалі. Просто акуратненькі ножки будуть. Зібралася, ще зверху буде моя рубашка рожева і все. Намагалася сьогодні зробити укладку по новому, как это, новим способом на Dyson. Ну, я не скажу, <laughs> що взагалі щось змінилося, але окей. На відео була зовсім інша насадка, і я, в принципі, тільки під кінець зрозуміла, що конкретно потрібно робити. Ну, в плані техніка, вона проста. Ти просто більше натягуєш волосся, а не просто його збираєш Дайсоном. Це один. Друге, використання пінки на довжину, не тільки на корені, а і на довжину. І ось, наприклад, ось тут я прям використала багато на ось цю волну. Ну, не як багато, просто на окрему прядку, бо вона майже висохла. І вона трималася, ну, тобто тримається і виглядає краще, ніж, наприклад, ось ці. Тому, ну, звісно, плюс у мене ще тут коротше волосся. Так, рев'ю поки ніяке давати не буду. Я спробую ще один раз. А що в мене так? Коротше, спробую ще один раз накрутитися на більш тонку насадку раз, використати нормально стайлінг, тобто пінки на кожну прядку. Це 2 или 3, це 2? <laughs> Блять. Ну, коротше, і відточити техніку, і потім я вже вам скажу, працює вона чи ні, тому що, ну, якщо дивитися на дівчинку, яка це взагалі робила, то, ну, там видно різницю одразу, тому що коли вона зробила своїм методом, локон одразу тримався, а якщо просто так робиш, як зазвичай, він майже одразу і, типу, розпадається. Але, тим не менш, волосся доглянуте, виглядає гарно. І сьогодні ще я спробую ось цей мій новий butter від Clarins. Може, зараз з вами підемо в ту кімнату, в мою, і протестуємо. Зараз я просто нафарбувалася, у мене мінімум мейку, як завжди, плюс будуть ще ось ці губи, але я буду зараз йти пішки, бо мені потрібно в центр. У мене є спецзадання купити какую-то вот таку штуку.
О, ну, не питайте. Ось, і все. Тому я буду зараз йти в центр. І там дуже вітряно, дуже, ну, так прохолодно, звісно. І я думаю, я йду з розпущеним волоссям. Чи вартий блиск того? Бо все ж поналіпає. Ладно, якщо не сьогодні протестуємо, то протестуємо в інший день. Правильно? Тому що я тут ще буду тиждень. І за тиждень, я думаю, я його вигуляю.
Так, ну що, я вже вийшла. Іду своїми пахучими улочками. Тут у нас просто бензоколонка. Боже, яке старе слово. Короче, заправка. І, ну, пахне не дуже. Людей нема, на вулиці тепло. Я навіть не знаю, може плюс 8 чи плюс 9 зараз. Такі ділішки. Йду в центр. Купіть же ж вот эту штуку, яку мені сказали купити, і потім все на манікюр.
Я вже вдома. Знімаю так близько, тому що у мене тут в комнаті срач. Извините. Була на манікюрі, зробила собі френч, як і казала, мені, ну, подобається. Подобається, як зробили, прикольно, але 4 години перше. Друге, так як, в принципі, салон працював тільки до 6, а ми закінчили в 5, типу 20, 5:25, щось таке. Без педикюра я осталась, але, ну, вже добре, зроблю наступного тижня. Сьогодні до мене прийшла хрещена, тому будемо вечеряти. У нас сьогодні картошка жарена з салом, квашена капуста, солоні помідори. Вони будуть пити вино, я і тато будемо пити пиво. Коротше, така відпустка мені прям дуже подобається. І сьогодні фарбувалася своїм тональним кремом від Chanel. Трошечки, трошечки темнуватий, тому що зараз, ну, типу, зима, ніхто не загорав. Ось, а так мені прям подобається, як лягає, чуть-чуть його взагалі потрібно. І ось, бачите, і губи я вам казала, що спробую, ні, не спробувала, тому що це вітри, вітри, тому, ну, как бы, причосочки, бачите, ще трошечки щось залишилось. Тому спробую на днях цей блиск, можливо, просто не на вихід, а просто буду вдома, спробую його і все. І розкажу вам, покажу. Ну і, звісно ж, буде в Тіктокі це все, але пізніше. Поки я тут, я нічого знімати не хочу, я довикладаю старі відео, перезаливаю старі відео, це все роблю, а нових я тут конкретно не знімаю, тому що у мене вдома ванна не дуже, тут світло не дуже, тому буду вже робити все там.
Вот это пока все
От тобі і домашній стіл, да?
И пар идет.
по-нашому, по-українськи.
Угу.
Так, поки що у нас дві такі ліпешечки вийшли. Хачапурі з сиром. І тут третя. Так, сьогодні вже 12 січня. Ми знімаємо, розбираємо ёлку, тому що вона не дуже сипеться. Дивіться. От. Такі делишки. Помощник у мене тут. Багіра, ти будеш допомагати мені, ні? Не хоче, ладно. Така картина зараз. Так, вийшла я з свого ларца, іду на педикюр. Холодно, вітряно, у нас мінус. Короче, а я ще після душу, я ще голову нормально не посушила. А, молодець. Потім піду купувати собі речі, які мені потрібні. Там для манікюра, для всякі такі штуки. Заберу ще свою посилку. Розпакуємо з вами разом. Боже, хоч би дойти. Коротше, я дуже замерзла, прям дуже замерзла, руки червонющі, потріскалися вже навіть. Але я хочу з вами розпакувати мою посилочку. Враження, наче її вже хтось відкривав. Це замовлення у мене від Korean Beauty. Дуже класний сайт з корейською косметикою. Мені прям дуже подобається. Тут твій базовий щоденний догляд, отак от розписаний. Ну, це просто їхня рекомендація. І самі продукти. Перше, це ось такий Riddle Shot 100. Він, це перша ступінь з мікроголками. Я думаю, ви вже бачили його на просторах Тіктока, інтернету. І коли я побачила його на сайті, я вирішила, що то, так, мені треба і я хочу це затестити. Це, як я вже й сказала, перша ступінь. Бачите, тут по шкалі Ось по шкалі це перша. Інструкція, кому треба, можете прочитати. Ось так виглядає цей шот, ось така баночка. Мені подобається, що вона така лаконічна, без нічого зайвого. Тут чик-чик-чик. Ось, потім будемо з вами тестувати. Якщо ви вже користувалися, будь ласка, напишіть мені у коментарях, як вам. Далі ось така маленька гідрофільна олія. Взяла маленьку, тому що я не користувалася жодного разу гідрофільною олією, але захотіла спробувати. Тут 30 мл Madagascar Centella Light Cleansing Oil. Ну, тут також ознакомились. Це від бренду Skin 1004 або 1004, я не знаю, як правильно вона називається, але будемо тестувати. Ось така манюнька. Ну, класно, в travel версію можна її брати. І, в принципі, якщо мені сподобається, я візьму велику версію, але, ну, зараз я розумію, що покористуюся цією трошки, щоб зрозуміти, подобається мені, не подобається, працює чи не працює взагалі. Далі це крем під очі Vegan Collagen. Я його бачила також в Тіктоці. Естественно, де б я ще його могла побачити. Ось, сподобалося, що він з таким аплікатором металевим, що він веган, що це колаген, що це серум, що це anti-aging, все таке. Тому що у мене, ну, бачите, у мене синці, припухлості, морщинки вже є, а мені всього лише 26. Ось так виглядає ця баночка, ось така симпатична, красива, приємна на дотик. Давайте зараз відкрию, подивимось, як вона. Бачите, і з отаким аплікатором воно всередині. Ну, поки нічим не пахне, а ще з моїми соплями взагалі. <laughs> Протестую, ну, будемо з вами все тестувати, я вам потім розкажу. І останнє — це ось цей крем, який нашумівший в Тіктокі останні, я не знаю, тижні два точно. Це від Medipeel крем з... Зараз покажу. Ось цей крем. Я думаю, ви його вже бачили в Тіктоці. Він йде з такою лопаточкою, насадочкою для нанесення. Я про нього не знала, просто подивилася. Intensive Skin Care Good Age Tox Cream Medipeel. Для зволоження, для висвітлення, для нормалізації роботи взагалі, типу, бар'єру, шкірного бар'єру, для відновлення шкірного бар'єру. Вообще шкірного бар'єру, є таке слово? Ладно. Коротше, для відновлення, для живлення, для стимуляції вироботки колагена, плюс оцей колаген. Також затещу і потім вам розкажу. Не знаю, реально, поки не знаю, для мене все це в новинку.
Тому будемо з вами разом тестувати і вже потім будемо наш общий рев'ю. Але я вас прошу дуже сильно, якщо ви вже користувалися кремом під очі, цією центелею, цим Red Shot, якщо ви цим користувалися, поділіться своїм досвідом. Мені дуже цікаво почути, як це було у вас. Це моя кішка, не звертайте увагу. Як це було у вас? І, можливо, у вас є якісь лайфхаки чи поради, як краще застосовувати, коли і як. Тому, якщо ви маєте, що мені сказати, залиште, будь ласка, у коментарях. А я дякую вам за перегляд і побачимося у наступних відео.